Вперше одягнув балаклаву, одягнув штани, шкарпети вовняні, тобто повністю одягнувся так, бо в горах холодно. Заночував на перевалі практично між двома озерами гірськими. Ось подивіться, озеро Приспа, в якому я купався вчора, і от озеро Охрид, яке сьогодні ми побачимо. І от якраз посередині десь я і заночував між цими двома озерами. Ніч була настільки тиха, спокійна, виспався добре, але дуже пізно ліг, десь пів на десяту, поки добрався, поки знайшов місце. Бо дорога йде так, що з одного боку прірва, а з другої сторони гора. Нарешті знайшов маленький майданчик і ось тут розмістив свого намета. Ось дорога там внизу і дорога з цієї сторони. Але тут ніхто не їздить, тому тиша. двадцять третій день, друзі, починається. Я впевнений, що коли б я мандрував з дочкою своєю, то вона попросила заночувати на тому озері, де я купався. Стовідсотково. І я б їй не відмовив. Ми б заночували там спокійно. Але так як часу обмаль і мені треба швидше проїхати маршрут, я вчора вирішив рванути в гори і проїхав півдороги оцієї перевальної ділянки. Ця ночівля нагадала мені, як ми в Хорватії з дочкою теж вибирали в горах дуже непрості місця. Інколи просто не було де поставити намет, а він ще у нас подвійний, на двох, на дві особи. І було це дуже-дуже непросто.
А ще я хотів би звернути вашу увагу на те, що в горах і взагалі в мандрах треба бути дуже-дуже уважним, сходячи з дороги, ідучи лісом, дивіться ретельно під ноги. Ось, наприклад, вчора я шукав місце і подивився, що всі дерева безколючкові, бачите, це не акація, це якісь граби, безколючкові. І хотів отак туди пройти. Несподівано в ногу, як вріжеться колючка, питається, звідкіля. Чогось ось тут саме, під ногами, валяється оця гілляка. І подивіться, які в неї колючки. Дивіться, оце все колючки. Бачите, які здоровенні? І мені три колючки в одну ногу. Я аж упав. Добре, що під дупою не було такої самої гілляки. Звідкіля вона тут взялася, ця колючка, я не знаю. Ні одного дерева нема колючого. Колись так було, моя Мирославка наступила на колючку терна і теж пробила собі ногу. Тому будьте обережні. Я тільки наколовся, у мене є мазь рятівник, я з вечора все промазав, так що, слава Богу, ніякого нариву, нічого нема, але було доволі таки боляче, а головне, що я дуже здивувався, звідкіля могла взятися колючка. Бачите, взялася. Тому особливо в таких південних лісах колючок різних дуже багато. Бачите, піднявся вже до межі, де ліс закінчується і починається каміння, скелі. А вон воно, озеро краси неземної. З однієї сторони скелі, а з другої сторони прірва. І тому поставити намет просто не було можливості. Це я якраз зараз на плато знаходжуся. Перевал, найвища точка, і скоро буде спуск вниз.
Ось воно вже відкрилося, Охридське озеро і місто Охрид, куди я стільки днів їхав, добирався, піднімався, мучився. І тепер отримую естетичну насолоду від цієї краси. Ось тут є вже перевал, тут є каплички. Якими ще словами можна описати цю природню красу? Не підбереш ніяких слів. Дивіться, оце ж там селище, а місто Охрид знаходиться, я розумію, ось тут. Ну що ж, тепер тільки вниз, вниз, вниз нас очікує дуже цікаве місто Охрид. На інформаційному стенді дуже добре показано, як я вчора їхав, наприклад, ось цією дорогою, і десь ось тут, на цьому Преспанському озері, я купався, а потім піднімався, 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 і зараз знаходжуся десь ось тут. Ось воно, Охридське озеро. А ось місто Охрид. А ось, власне, те селище, яке ми милувалися зверху. Десь по озеру кораблик пливе туристичний, а тут своє життя, храм і, кому не видно, отут кладовище. Ай.
Україна?
Yes. Ось тут у мене вже з'явилися супроводжуючі собачки. Вони люблять велосипедистів. Це ті дві собачки, які супроводжували велосипедистів. <laughs> Тепер вони супроводжують мене. Особливо оця. Ой-ой-ой-ой-ой. А, собака хорошая.
Зробили для туристів таку розвагу музей на воді. Забили сваї і побудували хатки.
Jasno сонце.
Вже в передмісті Охрида. Подивіться, будь ласка, яка водичка плещеться, чистюща. І я виїхав на набережну, на якій ростуть пальми. Я вже до них доїхав, до пальмочок. Це ще не зовсім пальми, пальмочки, але все ж таки вони ростуть у відкритому ґрунті. І це набережна на Балканах, Македонії. тисяча сімсот кілометрів мені треба було, щоб доїхати до цієї набережної з пальмочками. І зараз користуюся можливістю і скупаюся тут. Рибки плавають, а водичка тепла. Нарешті, нарешті!